Привіт-привіт! Усіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні п'ятницю. Теплу, сонячну, гарну днину. Навіть не то, що сонячну, <laughs> можна сказати, жарку. Жарку днину. І я сьогодні маю такі справи, таку справу важливу, велику, яку треба конче-конче зробити, друзі. Бо я це собі казала, ще з зими я зроблю. Хочу взяти всі килими, які є в хаті, виставити на двір, включити кершер і все гарненько попрати, друзі. Поки жара, це раз. Щоб вони сохли, бо вони великі, такі масивні і переважно у нас такі з ворсом. Ну, ви, може, знаєте вже <laughs> за стільки часу. І довго вони сохнуть. Тому треба мені сьогодні то зробити. Але я буду чекати трошки пізніше вечора. Ну, хоча б ближче до вечора, через те, що дуже жара пече. О, то хлопці винесуть. І я хочу їх попрати. У нас зазвичай такі великі килими, друзі. Ще вам так розкажу. Везуть на мойки, там, де миють машини. Не на всіх, але тут від нас недалеко, туди їхати, як на Тернопіль, є така мойка. Везуть. Я не знаю, там вроді би і недорого. Платиться, ти везеш килим, вони тобі поперуть його, він зразу в них там висихає, і ти вже сухий забираєш. Але зазвичай люди роблять, ну, хто має, ну, хто на квартирі живе, мається на увазі в великому будинку, що немає такої можливості попрати. А та як в мене, велике подвір'я, камінням встелене, тобто воно не на підлозі, ну, не на землі буде стояти, не на траві, з нахилом тим більше. І плюс у нас є кершер, що можна. Тому, знаєте, вже би, як то кажуть, вже дуже би був лінивий, щоб забрати такі великі килими і везти на мойку, платити там, коли ти можеш вдома при всіх тих умовах, що ти маєш ще вести на мойку. Тому я вже давно собі ще з зими кажу, ой, то треба вже їх прати, вже треба їх прати. Думаю, буду чекати липня, щоб буде дуже сильно тепло. Але вже так чекала, чекала, що вже кінець липня, вже скоро почнеться малина, що мені вже буде не до килимів і ні до нічого, друзі. Самі знаєте, яка то запара з тою малиною. Тому вже сьогодні набралася смілості. Все, кажу, хлопці, сьогодні виносимо. Але спочатку тако по кухні швиденько, і тоді буду бралася до тих килимів. Наразі роблю сир, сформувався сирний згусточок, переділяю на кубики, буду підігрівати. Так, зараз так роблю, що в нас сьогодні на обід: борщик зварила на ребрах. Ось такий смачненький. Але поки що займаюся сиром. Головочку сиру сформувала, це сьогоднішня, а це вчорашня, вже солиться. В такій соленій воді, рупі, можна сказати. Солиться, щоб потім визрівати. Тут в мене вже все, підійшов сир кисломолочний. Це відро, друзі. Ну, така велика каструля, відро. Тут ще одне відро чекає своєї черги. Спочатку то сіджу, тоді друге буду відігрівати. Так, воно, друзі, чекайте, гаряче, а, швиденько. Воно виглядає, що так багато, два відра того сиру. Що ж ви робите з ним? Мій Денис кожен день щось робить з сиру. Якісь сирники пече, смаже. Ну, все сам собі робить. Трохи в морозилку. А зазвичай я все печу сирник. З різними начинками, що тільки можна. Використовую. Тому він у нас йде. Так, добре. Друзі, ми повиставляли. І то, що не всі. Ще самого більшого не виставляла через те, що не буде де сушити, то все. Так, перший хідник пішов в рух. Зараз гарненько Артур намоче, я буду прати. Так, а я вже далі шурую, наляла миючого засобу і шурую, поки Артур вон миє другий коврик. Намочує. Ото, друзі, хіба тільки літом то зробиш. Треба, щоб висохло. Ось яка травичка.
Я се трохи сіла, бо кершер набагато краще вибиває, ніж ото я тру тою щіткою, то не порівняти. Дощ ляє, а мій Артур миє. Він навіть не думає зупинятися. Що я зроблю? Такий впертий у мене, такий, як я. Дивіться. Один, два. Бачите? Дві веселки на раз. Ну, я вже таке давно не спостерігала, дуже давно. Одна так чітко видно, а другу менше. Феномен. Ану, друзі, де воно починається? Зараз. Ага, бачите? Одна і друга чітко. Дві веселки. А мій Артур миє. А що я зроблю? Миє. Такий він в мене впертий хлопець. Він вирішив, що буде мити, і все. Класно. Вообще. Я кажу, лише я вже потім домиєш. Ні. То його килим. А, насичена. Де? Дощ перестав. Друга зникла, а одна така насичена, насичена. Вообще клас. Взяла рушник, трохи повитирала його голову, повитирала плечі. Кажу, давай виключай, вже потім домиєш. Ні, він вже хоче домити. І той дощ цілий, ну, трохи падав, хто знає з місцевих. Видно веселка? Вже не видно. Трохи падав, і він той весь дощ мив. Не думав навіть виключати ні того кершера, ні ті. Деколи добре таким бути впертим, бо зазвичай такі люди досягають цілі. Але життя не дуже любить таких впертих людей. Треба вміти, знаєте, друзі, треба вміти всяко, і тако, і сяко, а не так от твердо я йду і все. Мій Артур такий, на жаль.
Такі, як я, друзі. Це не добре, але маємо таку рису. Я змокла. Артур вже пішов до хати, поправ. Артур поправ скільки? Два, три хідника. Хідник, нас кажуть, хідник, <laughs> килим. Але нас тут на заході, тим більше на Тернопільщині, певно, кажуть, хідник. А я вже, друзі, попрала два. Оцей самий більший був, але ще самий більший, такий величезний, величезний, то в прийомній, на цілу прийомну. А де хлопці затягнули. Боже, воно таке тяжке, вони троє його несли. І ледво, ледво набрало води море. <laughs> Тут сушиться. Тут, де там? Тут то маленькі з ванної. Тут сушаться. А той великий. Чекайте, бо у нас так їдуть машини, що ніц не чути. А той величезний, що ми маємо, це, певно, як буде три докупи. То його треба так, щоб його навіть неможливо, я навіть не знаю. Можна подвір'ю треба попрати, але так і лишити, щоб він спочатку вода вся зійшла, а тоді на другий день може затягнути сюди. Але вже нехай ті всі повисихають тоді, тоді решта. І ось скажи, ну що, жінка не має роботи? Все. Якщо навіть немає, вона собі знайде. А я ж не дуже годна. <laughs> Я повитаскати їх, то дала команди повитаскати, але попрати, то я не дуже годна, бачите. Так здалека вам, так дуже негарний вигляд. І болить. Та болить, та бо зліз пазур, а воно таке живе. Та й болить. Та добре. Але зробили, зробили, а вміли, вміли. Що вміли, то вміли. Ой, добре. Все, відсохли, певно, тиждень. Але може при такій жарі, може і швидше, не знаю. Добре, друзі. Я нині зробила капітальну справу, я ще з зими хотіла попрати їх. Бо що, в нас хоч діток нема маленьких, але в нас є бумік. В нас є бумік, і ви розумієте, що хоч пилососиться цілий час, але все одно ти так не випилосиш, як кершером вибити. Там все вибиває, <laughs> що не хочеш. Та й все, супер класно тепер. Висохне, та й все. Добре, друзі. Що, все, у нас на дворі, не знаю, яка година. А ся змучила трохи. Бумік вон воює, бігає, бачите. А боїться, я кажу, ми з Артуром ті хідники перемо. Дениско тільки допомагав носити з татом, а ми прали. А він втік далеко, щоб часом його не намочити.
Але саме більше шерсті то від нього. Виновник торжества, знаєте, як нас кажуть, так само і він. Від нього. А він втік, сховався. Нема що, щоб не намочили його. Добре, друзі, спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї всім ніченьки. І до завтра. Завтра маємо суботу, буде щось нове. Знаю, що буде, але <laughs> обов'язково щось буде, бо не вмію собі руки на руки заложити, а не вмію і все, що зроблю. Все, па-па, до завтра.